Ну, зараз е, пауза в чемпіонаті України, вона пов'язана з іграми <clears throat> збірної України. На жаль, вчора збірна не змогла вибороти перше місце, але дуже добре грала, були хороші нагоди. От, ми паузу цю, яка пов'язана зі з іграми збірної, використали як е, міні-збор. От, е, провели ми спаринг, е, хороший спаринг е, з Кривбасом, зіграли два два. Е, Також ми змогли підписати т- трьох е, нових гравців. Е, Це досвідчений е, гравець е, Підківка Роман. Я вважаю, що він е, досить кваліфікований гравець, і він е, багато пограв вже в прем'єр-лізі, тому я вважаю, що він нам до- допоможе. Е, Також підписали контракт е, з молодим гравцем е, Кравчуком Данилом, це гравець е, Ворскли Полтави. Е, От, він у нас е, в оренді до кінця сезону. Це молодий, дуже фізично ро- розвинутий гравець, е, хороші фізичні якості, е, швидкість хороша. Я вважаю, що він також нам е, допоможе. І підписали ми е, досвідченого гравця, е, багато е, команд, багато ігор вже в нього за плечима. Це Кухарук Андрій, це гравець е, опорної зони. Е, Ми хотіли е, його підписати, не змогли раніше це зробити, але радіємо тому, що зараз це зробили. Е, Кваліфікований гравець, дуже добре грає з м'ячем. Е, Може, трошки не вистачає на даний час це фізичних кондицій, але я вважаю, що ми ще маємо час і ми ці кондиції е, піднімемо. Тому е, працюємо, працюємо важко, готуємось до наступної гри з Ворсклою і сподіваємось на кращий результат.